Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар і майбутній мер Херсона. Задають мені питання, ну, таку критику чую, що мої плани стосовно мера і те, що я буду робити мером, такі утопічні, що цього неможливо так зробити, щоб не крали, не обдурювали. Я вам скажу, можна. Можна. Процитую відомого вам всім Карла, того, що Маркс. Він казав, що в капіталізмі головне контроль і облік. Дві речі. Контроль, облік. Облік – це звітність, прозора звітність про закупівлі, про витрати бюджетних коштів онлайн. Будете заходити з смартфону і дивитися, за що сьогодні заплатила мерія. Контроль. Крім контролю по вертикалі відповідальності, тобто я буду контролювати своїх замів, зами будуть контролювати керівників департаментів, керівники департаментів будуть контролювати вже звичайних працівників мерії. Але за кожною людиною, працівником мерії, яка вирішає, ставить підписи під витратами бюджетних коштів, буде представлено мінімум два громадських наглядача. Тобто це звичайні люди на волонтерських засадах будуть присутні поруч з чиновником весь його робочий час. Поза робочим часом зустрічі стосовно роботи заборонені. Все. О 5 годині мерія закрилась. Все. Робочі питання, ну, крім тих, хто там буде чергувати, там, чи якісь гарячі лінії обслуговувати там, і так далі. Утопічно? Ні. Цілком реально. Я свого часу побудував цілу імперію медичну, де було 600 працівників, ми обслуговували більше півмільйона населення. От. І я вам скажу, все працювало так. Потім з'ясувалося, що були факти розкрадання, але не підтверджені. Тільки Ну, були підозри, які довести не вдалося. Але цілком система працювала як часики. Бо вона була комерційна, от, і прибуткова. Так що все реально. Все реально. Реально з нашого міста зробити лялечку. А стосовно першочергових витрат, я ще раз підкреслю, я вважаю, що треба підтримати медицину, щоб вона була безкоштовною для всього населення Херсонської області чи Херсону. Ну, неважливо, звідки ти, якщо ти приїхав в Херсон, лікуєшся безкоштовно, незалежно від прописки. І все. Всі, ну, прибирання сміття там, понятно. <coughs> Такі самі необхідні речі. А так, всі кошти віддавати на армію, яка тут в Херсоні знаходиться, і тим частинам, які зараз збираються штурмувати лівий берег. У них нема достатньо амуніції, тепляків, мавіків, очей. А потім, як війна, як буде наша перемога, сконцентруємо свою увагу на відновленні міста. О, тоді відновлення інфраструктури, доріг, фасадів. Зробити обов'язково треба буде велосипедні доріжки, щоб у нас велоіндустрія працювала, бо по цим дорогам на велосипеді їздити неможливо. От. Будемо залучати не тільки бюджетні кошти, а й гранти. Будемо писати проекти, презентувати їх в великих фондах міжнародних. От, і отримувати звідти кошти на розвиток, відбудівлю міста. Це все реально. Це все реально. Бажаючих допомогти херсонцям дуже багато. Буде ще більше. Разом до перемоги! З вами був Страх Олександр, майбутній мер Херсону. Дякую за увагу.